Так, отже, дві хвилини часу, тоді починаємо дану пряму трансляцію. Сьогодні, виходить, йде така діагностика такого інструмента. Це у нас іде дрель. І дана дрель, вона, електрична частина тут не працює. Тобто спочатку потрібно буде розібрати цей інструмент. Тут насправді немає багато болтів, тобто, точніше не болтів, а саморізів. Тут є так, три, шість, сім саморізів. Тобто тут немає багато насправді що відкручувати. Саморізи йдуть під, під зірочку. Торкс, це йде двадцятий номер. Ось. І тепер зараз я буду по черзі все відкручувати, дані саморізи. Відразу відкрутивши їх, складаю їх на місце для того, щоб в подальшому легше було збирати даний інструмент. Ось. І як бачите, досить таки, досить легко відкручуються саморізи. Інколи буває таке, що вони застрів... ну, якби закисають, і в такому випадку їх важче набагато відкрутити. Але тут у даному випадку в цьому інструменті саморізи відкручуються досить таки легко, без особливих напружень, без особливого напруження, без якихось надлишкових зусиль. Тобто все досить таки акуратно один за одним відкручується. Ще залишається один саморіз звідси витягнути. Досить важливо, коли розбирається такий інструмент, витягувати відразу саморізи, для того, щоб пізніше їх не... Коли вони, в випадку, якщо б вони загубилися, тоді потрібно більше часу витрачати на те, щоб на їхні пошуки і так далі, тому подібне. Тому важливо їх відразу витягувати, але в даному випадку я, напевно, що розберу. Тобто, бачите, дана, корпус даної дрельки, він складається з двох частин. Зараз я розколю ці дві частини.
Ось таким чином. Тобто, якщо ви все відкрутили, то ці дві частини вони мають розколотися досить таки легко, без якихось лишніх напружень. Ось таким чином. Зараз я їх легесенько, акуратними рухами такими я постараюся їх роз'єднати. Ось, як бачите, воно досить легко вийшло. Значить, тут потрібно відразу цей саморіз витягнути і поставити його, поставити його в ту коробку, де він має вже стояти. Так. Так, чекайте, хтось написав дещо. Такую дрель проиграл в автоматы. Равшан. Ну, цікавий коментар. Так. Дивіться, що ми тепер зробили. <clears throat> В даному випадку ми, я, тобто тут якби цей. В цьому випадку я розібрав дану дриль. Ось, і що тепер важливо зрозуміти. В цій дрелі не працює електрична частина. Тобто по механіці тут все нормально працює, шестерні цілі, тобто все інше тут ціле, але тут не працює електрична частина. І потрібно подивитися, що саме в цій цепочці є неробоче. Чи то неробочий є кабель, можливо, вилка, чи неробочий йде кнопка, чи, можливо, не доходить е, струм е, до робочої обмотки, чи, можливо, якір, чи, можливо, щіткотримачі. Е, зараз усе по, по черзі буду пробувати продзвонювати. Для того, щоб продзвонити даний інструмент, що потрібно зробити. Зараз я включаю мультиметр на продзвонку. Тобто я стану, треба витягнути дану кнопку. Ось. І тепер можна що зробити? Можна подивитися, продзвонити даний кабель. Як його продзвонюється? Значить, потрібно подивитися Під'єднати один із щупів до вилки і пробувати дивитися, де дана вилка закінчується. Вона закінчується ось тут. Тобто, як бачите, тут значення міняється. Тобто, якщо міняється значення, значить дана вітка вона є робоча. Тепер перевіряємо наступну вітку, тобто один із щупів доторкаємося до вилки, а інший щуп до контакту. Ось. І як бачите, значить, струм іде по даній вилці, і він закінчується ось тут, в даній кнопці. Тепер важливо перевірити дану кнопку, чи вона є робоча, чи вона є неробоча. Це перевіряється таким же самим методом, так як ми тільки що перевіряли. Тільки в даному випадку ми, я встановлюю ось тут щуп, натискаю на клавішу. Так, давайте таким чином, через те, що потрібно і тримати клавішу, і тримати. Тобто, як бачите, контакт, от я заміряв е, в даному випадку щуп, я встановив цей контакт і е, доторкнувся до контакту вже виходу із кнопки, який йде на робочу обмотку, і я бачу, що він є робочий. І тепер ще важливо прозвонити другий, другу вітку, тобто таким чином і от сюди. А ось тут, як бачите, або немає доброго контакту, або кнопка є не робоча. Ні, просто контакту не було. Тобто в даному випадку ми що побачили? Ми подзвонили, ток, струм іде, струм доходить до кнопки. Пізніше від кнопки, кнопка є робоча, струм іде вже до е, звідси, сюди струм доходить. Тепер потрібно подивитися, е, що саме стається, коли струм іде вже від кнопки і до робочої обмотки. Тобто ми вже рухаємося далі і перевіряємо цілу цепочку. Тобто для того, щоб зрозуміти, що саме не робоче, потрібно подивитися, що в даній цепочці якби розірвано. Так, тепер ми що ж можемо зробити? Ми можемо відразу взяти і прозвонити, чи струм доходить до робочої обмотки. Ось, як бачите, струм пішов далі, він сюди дійшов до робочої обмотки. І тепер ще можемо взяти і е, прозвонити, чи струм іде вже в робочу обмотку безпосередньо з другої сторони. Але перед тим, як це робити, ми можемо просто подивитися, чи е, струм, е, е, чи є, е, значить, е, чи щітки доходять до якоря. І тут ми можемо побачити те, що просто банально щітки вони не, щітки не продзвонюються. Тобто в даному випадку, можливо, сенсу немає витягувати далі, глибше дивитися, через те, що можна побачити, що просто щітки вони е, стерлися. Тобто тут більше насправді немає що буде дивитися. Зараз е, потрібно витягнути щіткотримач. Ось так от він йде. Тут просто потрібно якби щітки поміняти і маєте весь, маєте вся робота. Ну, тут якби щітки вони так трошки специфічно сідають, тобто е, саме посадочне місце щіток. І для того, щоб їх поміняти, я думаю, що можливо варто буде і е, витягнути цей мотор. Хоча зараз я подивлюся, як вони тут сідають і які тут ідуть щітки насправді. Тобто тут ідуть з чотирьох сторін такі фіксатори, які не дозволяють щітці виходити. Так. Пружинка є всередині, от вона там от знаходилася, але самої щітки, сама щітка так само є, але для того, щоб її витягнути, все ж таки потрібно взяти і, значить, що тепер я зараз зроблю? Тепер, напевно, що потрібно витягнути все ж таки. Так. Трохи не дуже хотів це все розбирати, витягувати, але, напевно, що доведеться. Так, отже, дивіться. Тут легенько все витягується. Так, якір можна витягнути з таким чином. Так. Тут у нас виходить йшов. Так, це у нас іде переключатель реверс. Так, отже, тепер ми добралися до моторчика. Ми можемо, я можу взяти, витягнути на цю сторону щітку. Так, щітка на цю сторону не піде через те, що вона має обмежувач.
Отже, як бачите, отака от щітка йде. І е, дана щітка, вона має ось тут от такі обмежувачі. Е, це зроблено для того, щоб е, значить, у випадку, коли щітка доходить до цього положення, е, щоб пружинка, яка знаходиться тут всередині, щоб вона просто не пробила на якір. Тобто, якщо, наприклад, є такі щітки, то тут важливо саме підбирати щітку саме під такий самий параметр, так як іде дана щітка. Отже, якщо ми тепер, якщо я тепер витягнув цю щітку, я побачив, яка вона є, яка вона має бути, її довжина, пружинка. Тепер я постараюся знайти також саму щітку, але в даному випадку я ще, напевно, хотів би взяти і прозвонити даний вихід, який йде звідси від кнопки і до робочої обмотки от сюди. Тобто для того, щоб вже пересвідчитися, що все добре, тепер насправді я хотів би зробити саме таку роботу. Отже, мультиметр включається на прозвонку, і тепер можна взяти і продзвонити даний, даний кабель. Ось. І як бачите, він є так само робочий. Попередньо я продзвонив даний кабель, тепер я продзвонив цей кабель, і як бачите, все є добре. Що ще можна зробити? Що ще можна взяти і перевірити так досить таки нагально? Для того, щоб перевірити саме катушки, тобто одну катушку чи другу катушку, потрібно встановити на двісті ом, тобто це у нас виходить опір йде, і можна взяти і перевірити одну із катушок, тобто з таким чином, тобто включаю ось тут і вихід на щит, на щітку. Так. Я думаю, що ось так от можна, напевно, так. Так, а якщо отак от? Ні. Так, тут у нас показує п'ять і дев'ять опір. І тепер можна з другої сторони так же само зробити. п'ять і дев'ять, а тут чогось показує сім і вісім.
Кожного разу якісь інші значення. Можливо, немає просто хорошого контакту. сім і два. Швидше всього, що таке йде значення. І тепер ще раз треба перевірити ось це значення. Важливо, щоб робочі обмотки приблизно мали одинакові значення. шість і дев'ять. сім і два, шість і дев'ять, тобто це є приблизно значення, які йдуть одинакові. Тобто, якщо йде дуже велика розбіжність між катушками, то це може бути однією з причин, чому інструмент може не працювати. Але так як в даному випадку тут робоча обмотка є ціла, можна ще що перевірити? Можна ще перевірити, чи вона не пробиває на корпус, тобто чи немає пробою на корпус. Це перевіряється так само досить легко. Тобто береться, ставиться мультиметр вже не на оми, не на двісті ом, на прозвонку, і тоді даний вихід, який йде від кнопки, силовий вихід, заміряється на корпус. Тобто, якщо б тут було значення мінялося, то це би означало, що робоча обмотка вона має, е, ну, вона пробиває на корпус. Але так як тут в даному випадку все добре, можна ще перевірити другу сторону. Ось, як бачите, тут е, по цій робочій обмотці вона на корпус не пробиває. Значить, е, по відношенню до даної дрелі, е, що, що в ній було, якби основна причина. Причина була те, що просто банально вигоріли щітки, але для того, щоб Так, але для того, щоб якби визначити цю поломку, потрібно було все ж таки розібрати інструмент і все по черзі, по, е, значить, по ланцюжку продзвонити, взяти мультиметр і перевірити спочатку кабель, пізніше кнопку. Саме з такими пазами специфічними трошки, е, щитки добре спружинять, тобто все якби це, все в межах норми. Ось і тепер насправді це все потрібно далі зібрати докупи. Опа. Так, осторожно. Ага, тут іде отакий от така втулка ззаді. Тут іде не підшипник, а така от втулочка йде. Тут іде посадка на підшипник. Так, і тепер так от делікатненько потрібно встановлювати. Так, щитки тягуємо далі. Так, тепер акуратно щитки трошки більше напруження для того, щоб вони сіли на своє посадочне місце. Так, отже, сюди сіла. Так, і тепер сюди. Так, отже, тут, як бачите, щитки нормально сіли на своє посадочне місце. Тепер вже дозбирую це все діло разом, встановлюю в корпус пластмасовий даного інструменту. Так, тепер важливо встановити далі. Це де механізм, тобто шестерня, яка приводить у дію вже вал, до якого прикручений патрон. Отже, це все разом, це все має бути от так, як є, то його все разом потрібно встановити в корпус. Так, і важливо ще що зробити. Так, зараз я постараюся витягнути дану кнопку через те, що тут переключає полярність і безпосередньо там крутить або в одну, або в іншу сторону. Тому тут важливо встановити, попасти на посадочне місце, де воно має сісти таким чином. І вже Так, вже сюди воно сіло. Так, і тепер все разом потрібно встановити на посадочне місце, там, де воно має вже сидіти. Ось таким чином. Ось так. Так, тут переключаю. І тут переключаю. Тобто тут все добре. Так, ось тут сіло на місце посадочне, але мені здається, що тут щось ще до кінця не сіло. Так, то тут ось тако. Так, цей механізм так само працює. Так, тепер що потрібно? Тепер потрібно так само встановити кнопку. Так, ось таке. Так, кнопка є в робочому стані, кнопка працює, все добре. І що ще залишається? Залишається е, поховати дані кабеля. То всі кабеля вони мають, е, вони мають своє посадочне місце. І важливо їх встановити таким чином, щоб ніякий кабель ніде не перетискав. Ну, ніде е, корпусна деталь, щоб їх не перетискало. То тут є своє посадочне місце, тут є місце посадочне. Так, ну що, тепер я вважаю, можна перевірити. Як на мене, то дивлюся, що ці шестерні є сухі, тобто я би, напевно, швидше всього, що я би їх змастив. І ось тут, де втулка задня, так само я би трошки ще додав змазки, через те, що якщо змазки не буде, воно просто швидше буде виходити з ладу. Отже, тут важливо додати трошки змазочки. Так, ось тут, ось тут, ззаді втулку.
Так, і що ж? Так, тут це я зробив, це я зробив. І тепер можна пробувати вже встановлювати другу корпусну деталь. Якщо все правильно зібрано, то далі вони якби виходять одна до другої. То якщо все, все нормально, якби правильно зібрано, тоді а, деталі добре сідають одна до другої. І тут якби залишається, якщо не помиляюся, тут іде сім цих, сім саморізів. Ось таким чином просто можна їх закрутити і все. Так, по величині, по товщині вони йдуть одинакові. Так, ще залишається два саморізи закрутити, і можна тепер буде попробувати включити, подивитися, як саме дана дрелька буде працювати. Так, ну що ж, можна включати в розетку. Зараз я підготуюся.
Так, отже, все добре працює, все в порядку, все нормально зібрано. Не забудьте поставити лайк, якщо цікавий такий канал, підписатися. І всім гарно дякую, що були зі мною. Всім всього доброго, до побачення.